Тепер давай мені.
Видова характеристика.
Ось дивіться, потилична кістка. Давай жуйний.
Угу, даю.
Я спеціально, а ви дивіться на ці черепа.
Ага, гребня немає.
Ось дивіться, у жуйних тварин. Потилична кістка вужена. Ось що тіло, бачите? Ось що тіло клиновидної форми, да?
Угу.
Яремні відростки, да? Бокові поверхні, яремні відростки, виростки, під'язикові отвори.
Менші.
Так. А далі луска. Ось вона луска. Бачите, тут трошки неправильно. Ось ще жовтий колір і частина зеленого. Ось я веду. Гребінь тут від, бо це вже буде міжтім'яна кістка вище. Тому гребінь, відсутній гребінь тільки на потиличній кістці є у коней.
Да.
Показав я вам межі. А тепер, а яка ж характеристика видова? Перше, у коней тіло одинакової товщини на всьому протязі, незначно виражені мускульні горбики, рвані отвори в коней найширші, дуже широкі.
Угу.
Добре виражені яремні відростки поставлені прямо.
Прямо.
В основі виростків знаходяться отвори під'язикового нерва.
Нерва.
Є ямка для каркової зв'язки, в якій знаходиться протуберанція окципітали, та добре виражений гребінь потиличної кістки.
Кістки.
А тепер дивимося на цю і порівнюємо. Дивіться. А у жуйних і свиней тіло клиноподібної форми.
Ну, подібної форми.
Добре розвинуті мускульні рвані отвори, вони в вигляді щі.
Джо. Щілин.
Чого так? Бо ми будемо далі вчити отвори. Так от, у ділянки рваних отворів у коней є два отвори. Отвір сонний, через нього заходить вирізки дві, да?
Сонна артерія. Ага.
Сонна вирізка і овальна. Через овальну виходить нерв із черепно-мозкової, а через сонну вирізку інцисура каротіс заходить сонна артерія.
Артерія.
То у цих тварин, бачите, цих вирізок немає. От отвори рвані, вони в вигляді вузьких шов, щілин, бо тут є овальний отвір, а через цей овальний отвір і в жуйних, і у свиней, і у собак, а у собак є ще й сонний отвір.
Лин.
Виходять, що нерви тричасті.
Нерви, да.
Яремні відростки, все, що зразу кидається. Бачите, в коня виражені, поставлені прямо, а у жуйних тварин вони направлені один до одного.
Зігнуті одного.
Під'язикові отвори, які теж в основі виростки знаходяться, у жуйних вони подвійні, у коней вони одинарні.
Нарні.
О, а далі? А далі кажемо гребінь луски, бо що теж є горб, да?
Да.
Протуберанцію окципітали. Бо каркова зв'язка в жуйних є. О! Це гребінь відсутній. А тепер дивимося на ці і у свиней розбираємо. Бачите, конфігурація тіла така, як і у жуйних тварин.
Да.
Тіло теж конусоподібної форми, Мускульні горбики розвинуті слабо, рвані отвори в вигляді щілин, але ось.
Конусоподібної форми.
Бачите, найкраще Свиней добре розвинуті, загострені, да?
Відростки прямі.
Поставлені прямо яремні відростки.
Відростки.
Відносно в свині найбільше. Да? Так. А тепер ось я прутик уставляю, бачите? Під'язикові отвори у коней і у жуйних знаходяться в основі виростків.
Да.
Да? А тут ось я прутик уставив, можеш і зафотографувати. В основі яремних В основі яремних відростків і знаходяться отвори у собак.
Ростків. Бак.
Так. І в жуйних, і в собак, і в свиней є виросткові канали. А тепер дивіться луска, розовий колір.
Да.
Що вона? Вона вігнута.
Вігнута, да, має таку.
Відсутня протуберанцію окципітали по каркової, слухайте сюди.
Да. А ну слухайте.
Сюди я ж для кого розказую.
Ну, щас бистріше на переміну піде.
Не дивіться на них. Вони все життя так ходять, ті економісти і ті.